Цей своєрідний ящик Пандори, він вже відкритий. Але чи можемо ми зрозуміти, що все-таки від результатів нашої війни залежатиме, що ця боротьба все-таки продовжиться і цей каскад воєн буде потім нескінчений? Чи все-таки результат нашої війни може нам вплинути на, оць, на оцей глобальний світ?
Може. Не просто може, а впливає напряму від нашої, від способу нашої перемоги. Я дуже так коректно змоделюю свою точку зору, від свій погляд, від способу нашої перемоги буде дуже багато залежати. Бо що зараз пропонують китайці? Чули всі про їхні пропозиції.
Так звані мирні.
Зупинити війну, чи наші, на жаль, недруги по Європі в, в, вустами Віктора Орбана теж генерують ідею, чи, на жаль, той самий Ердоган, бо османський імперіалізм також прокинув. Що вони кажуть? Давайте шукати формулу зупинення війни. Так от, будь-яка версія заморожування конфлікту – це перемога тиранії. Однозначно, це перемога, оце однозначна перемога тиранії.
Однозначно.
Тоді китайці собі кажуть, ага, значить Тайвань можна?
Можна.
Можна. І саме воєнним способом. Хто трошки розбирався в тій їхньому протиборстві між Гомінданом і китайськими комуністами, це дуже довготривале протиборство, котре триває із занепаду імперії Цинь, тисяча дев'ятсот одинадцятий, мені видається, якщо помилився, чи тринадцятий рік, та так звана Шанхайська революція, молоді китайські націоналісти на чолі із Сунь Ятсеном прийняли західний ліберальний світ, філософію росту капіталізму, але програли все ж таки оцій ганебній страшній ідеї комунізму, що всі мають бути рівними. Програли. І з того часу це протиборство триває, воно багатошарове. Там є і війна Ареса, там є і війна Афродіти, там є і війна Аполлона. Там все разом. Тайвань – це ключі до Тихого океану для, для китайців. Нема, якщо він є китайським, вони виходять на цей оперативний простір. Це вісімдесят відсотків всієї світової мікроелектроніки. вісімдесят відсотків.
Ну і саме для того Китаю треба все-таки перемога Росії.
От, бо якщо це стається, вони, вони собі кажуть, ага, гегемон С Ш А ковтнув такий сценарій, та нічого не буде. Ми розтопчемо той Тайвань як...
Чи розуміє це сьогодні С Ш А?
Однозначно так. Розуміють. І розуміють дуже добре. Але у С Ш А наростає дуже серйозна проблематика. Дійсно, із часів Авраама Лін... Лін... Лінкольна в С Ш А також частина суспільства впала у лівацьку філософію. Угу. Є таке, є таке. І це теж дуже важко відмінити.
А вони дуже залежать від суспільної думки.
Так, от знову ж таки, вони феноменальні, в них дійсно працює те явище, яке називається демократія, там все на цьому побудовано. Вони в це вірять, це не якийсь просто робочий ін- інструмент. Вони в це вірять. Черчилль, мій улюблений, всі добре знають, що я його люблю цитувати, я поза тридцять фраз його знаю на пам'ять. Демократія – найгірша форма правління, але нічого кращого не придумали.
Людство поки що не перед.
Ми єдина імперія у світі, котра несе всім решту народів то, що в нас вдома, демократію. І дійсно, оцей цивілізаційний момент зараз тут направді розігрується у нас на нашому бойовищі. Від його результатів у світі буде дуже багато залежати. Я десь, можливо, ну, не нагнітаю, а даю такі критичні оцінки цього маховика, який розкрутився, але є нюанс. Питання, яким темпом він буде розкручуватися далі і якої найвищої точки він сягне. Якщо зараз сукупна демократія, яку зараз відстоюють українці, зуміє цю війну виграти так, як треба, то цей маховик однозначно зменшить хід. Він не відміниться, але він сповільнить і, можливо, навіть не дійде до найвищої точки глобальної катастрофи.
Але сповільниться.
Так прокипить якась низка воєн, бо Азербайджано-вірменський конфлікт не розв'язується в інший спосіб, крім воєнного, не розв'язується, не буде по-іншому. Але питання масштабності і акторів, які візьмуть у чому, у цьому участь. Тобто, умовно, осінь тридцять дев'ятого року ми можемо через правильно виграні битви одразу прискорити на квітень сорок п'ятого. Звичайно, я десь можу так дуже метафорично висловлююся, бо в реальності все ще складніше. Все ще складніше. Але такий ймовірний варіант зберігається. Оце трошки оптимізму.